Всім привіт, друзі! І сьогодні з вами Мустанг 2014, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. А режим називається Retail Tycoon 2. Ми будемо будувати наш магазин і робити його кращим. <clears throat> Тому у нас зараз грузиться. А ви ставте лайки, підписуйтеся на канал. І ми маємо хоча б набрати 50 підписників. Бо в Арсена 54, а в мене тільки досі 42. Тому ми маємо набрати 50 підписників. І ставте так само лайки. Ми чекаємо, поки воно загрузиться. Я почну все заново. У мене є сіт, але мені треба ще. Є ще така пропозиція, типу, що робити, якщо гроші йдуть, типу, в мінус. Типу, в тебе йдуть гроші в плюс, то в мінус. Я зараз можу зупинити, типу, час відео і подивлюсь, коли воно загрузиться. Друзі, в мене вийшло зайти. Так що давайте ми зробимо. Так. Я хочу создать магазин создать. Все, ми вибираємо біля складу. Так, звісно, я все знаю. Я знаю, як тут. Маємо поставити дві полки. Їх треба сунути. О, вот тепер. Так, ми розміщаємо пікап. І ми погнали. У мене ще 3000 грошей, і ми можемо якраз рядом зі складом. Треба завжди вибирати місце ближче зі складом. Так. Ой, я врізався. Нічого. Зараз буду купляти. Що ми можемо? Консервированные, хорошо. Да божечки. Ну хорошо.
І ми зараз будемо загружати грузовик. А, надо стоп, я що? А во в мене є. Тут мій товар. А мені зараз якось треба забрати, а він щось не забирається. Та що опять? Та я знаю. Не випав. Ага. Все, я там загрузив, у мене знов баг. Ну нічого страшного. Але ми поїхали загружати все. Респам, респам. Надіюсь, мене лишиться товар, чи мені прийдеться знову за ним їхати? Ні, є товар, все нормально. Товар є, значить, не треба розстроїти. Вот мій магазин синенький. Ой, тут в нього чел фуру купив. Жесть. Мене він багато грає. Не то, що я. Там ми зробимо все заповняти.
Ну. Так, зараз будемо розбиратись. А, от так от. Може, нам треба нову полку? У 250 баксів. А якось вийду з магазину. Ні, не так. Отут тут надо. Все, торгівля зараз буде працювати. Ти, бліна. Кривесенько, ну нічого страшного. Зараз буде працювати, люди. Чесно, далеко. А, ні, ну, кстати, біля сходу. О, гроші. Во, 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 гроші йдуть. О, 851 бакс. Але ще фуру. Опа, і в мінус щось пішли зразу гроші. Типу гроші, типу, які я трачу. Не ці. Ні, подожди. Так я не то хотів.
Все, все забрав. О, 500 баксів. Ні, гроші йдуть, гроші йдуть, бізнес працює. А не впасти. Все, я їду, їде мій товар. О, плюс 15 баксів. Ні, ну поки так маленько заробляється, у нас поки одна каса, але у нас небагато клієнтів. Ну, а один касир справляється. Плюс 18. Значить, люди довольні. Угу, так. 759 баксів у мене. Ой, не то. Ще одну полку треба. Я хочу корзину. Ага. 500 баксів. Вже 500 баксів так дорого. Все, у нас є корзини, бери. Да, мені тепер на полку не хватає. Скільки полка? Це 500. Мені не хватає, ну. Зможу, мені будуть платити?
Чи отак вибирають? Просто візьму. Це все дорого. Ні, а, це все є. А, це геймпаси. Ні, мені таке не треба. А де парковочні місця? 1000 баксів, да, парковочне. Кстати, мені треба 1000 заробити. Ну, 312 поки. Ну, я даже не знаю, типу, можна даже не, поки не купляти, все одно товар є. Хто ще є з людей? Так, тобі йому все устраює. Так, чіпсики, чіпсики не треба, консерви. Да, фрукти купляй. Фрукти. Це мене навіть є кукурудза. І сразу розкупляють. А, в мене ж нема цього. Є ще трохи товару, да. А я плюс 20 баксів заплатив. А що? Ай. Даже, а, машину можна десь купляти? Це треба.
Вже можу полку купляти. А в мене тоді вже ті 49 баксів, то ні. А так скинутись вигідно. Оскільки людей. Та чого вони всі за стінку стають? Такий бак. Ну добре, друзі, на цьому можна і закінчувати наше відео. Бажаю вам успіху і ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Матвій. Всім пока!